Чотирирічний Назар та дворічний Ярослав весь час нині проводять із мамою. Жінка розповідає, бути із дітьми двадцять чотири на сім задача не з легких. До того ж має роботу. Тож малечу іноді відводить до приватного дитячого садочку.
Але приватні садочки зараз дуже-дуже б'ють е, по кишені, так що, ну, хотілося б, щоб була якась така співвідношення ціна і якість. Так, є у нас тут такі варіанти гарні, і саме державних садочків. Хочеться туди попасти, але поки що всі відмовляють, набирають групи і кажуть, ну, чекаємо, коли дозволять.
Тож Віра разом із дітьми з нетерпінням чекає на відкриття державних дитячих садочків. Втім, каже жінка, непокоять умови, в яких може опинитися малеча під час повітряної тривоги.
Я, якщо чесно, дуже не хочу, щоб моя дитина, ходячи в державний садочок, просто-напросто так от під час повітряної тривоги, яких тут, яких тут у нас буває дуже-дуже часто, дуже багато, десь по три-чотири години сиділа у підвальному приміщенні без іграшок, без нічого, просто з водою.
За своїми дошкільнятами сумують і вихователі. Зізнаються, дуже чекають на зустріч. Нині розробляють план роботи в умовах воєнного стану. В укриття, кажуть, діти спускатимуться групами під наглядом вихователів.
Кожна група дітей буде під е, своїм кольором. У дитини буде бейджик, на бейджикі буде прізвище, ім'я дитини. Також там буде номера телефонів батьків, щоб в екстреному случаї ми могли дозвонитися.
Всього у місті сто сімдесят чотири дошкільних заклади. Втім, пристосувати до нових реалій зможуть тільки вісімдесят, кажуть у міській раді.
Технічно можливим виявилось відремонтувати тільки в вісімдесяти. В інших або зовсім немає підвальних приміщень, які можна привести до відповідності укриттю, відповідно до наказу п'ятсот сімдесят дев'ятого Міністерства внутрішніх справ, або там такі умови, які не дозволяють з нього зробити укриття. Тобто або дуже-дуже низькі ці підвали, або вони мають підтоплення.
Ремонтні роботи нині завершили у тридцяти трьох закладах. Тепер їх оснащують усім необхідним. Готові сховища згодом перевірять надзвичайники. Якщо результати інспекції будуть задовільними, дитячі садочки відкриють. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.